Що я думаю про Renault Megane три? Якщо ви тут вперше, то це рубрика, де я сходу отак що думаю, то і говорю. А якщо вам треба більш об'єктивна інформація, то ласкаво прошу до технічного огляду на цю машину. Отож, я думаю, що Renault Megane три це нормальна європейська машина, в якої в рукаві є серйозний козир, а саме корозостійкі кузова, і по суб'єктивним оцінкам вони кращі, ніж Peugeot і Citroenів. Коли ми говоримо європейська машина, то сюди входить і безпека, і всі норми, і стандарти. Це не авто для країн третього світу, по типу як різні машини Б-класу, там Дачі, Renault Logan, Polo седани. Megane – це саме повноцінний і доволі якісний автомобіль С-класу. Тут вже і комплектація є, і розмір нормальний, і по суті Megane може закрити майже всі ваші потреби. Але це не преміум і не найкраща машина на планеті. Як на мене, вона гірша в плані ергономіки і їздових характеристик за ту ж Октавію, і ясно, що за Volkswagen Passat. Якщо говорити про тих, хто обирає Megane, то я думаю, Megane обирають люди, які не сильно люблять автомобілі, які максимально рахують кошти, або для людей, які вимушені економити. І досить часто ці люди розчаровуються в Мегані, тому що вони от десь почули, що Меган – це супербюджетна, супернадійна машина. Але Меган – це досить сучасна машина, і Меган може реально роздягнути, якщо взяти його підушатиним. Допустим, та ж заміна задніх гальмівних дисків тут дорога, ремонт дизельного двигуна – це дорого, експлуатація турбобензинів, роботів, варіаторів – це теж дорого і ненадійно. Тому не ведіться на те, що Меган – це прям дуже дешево і дуже прогнозовано. Як і в більшості автомобілів, все залежить від того, що там під капотом і від стану. Це не Ланос, який ви можете там за тисячу доларів весь перебрати. Це вже машина трохи іншого класу. Також враховуйте, що тут є супер вдалі версії, а є відверто невдалі і максимально не рекомендовані. Якщо коротко, то один і п'ять дизель механіка та один і шість бензин атмосферник і механічна коробка – це норм варіанти. Щодо крутості і некрутості Мегана, то машина явно не крута, і на неї не особо ведуться дівчата, і в колективі ви не козирнете тим, що у вас Меган. Хіба тим, що він зараз коштує тисяч сім доларів, ну і просто далеко не всі можуть собі таке дозволити. А от саме як машина, як політ інженерної думки чи дизайнерської фантазії, Меган дуже мало кого здивує. Чому так? Ну тому що Мегани – це в основному універсали на механіці з маленькими двигунами. Вуличні гонщики на них не катаються. Якісь суперкруті люди, на яких рівняються інші, теж на них не катаються. На них не так поширений тюнінг, є дуже мало цікавих проєктів на базі Мегана, плюс поганий імідж французьких авто, який тягнеться вже років так двадцять. І хоч Рено в багатьох областях України б'є рекорди продаж, все одно цей поганий імідж ще залишається. Та й сам виробник не особо позиціонує цю машину як якусь круту, на відміну від того ж Гольфа. Так, тут якби є Меган ер ес, але ну це взагалі не поширена модель.
Коротше, якщо підсумувати, я рахую, що це авто овіяне міфами, які мають бути зруйновані. Воно не жахливе, як дехто каже, воно нормальне, і воно не супер дешеве, як дехто каже, воно таке ж, як і більшість однокласників. Я б описав Megane три як нормальний автомобіль з хорошим корозостійким кузовом, що важливо для наших з вами широт, класним кліренсом, нормальними двигунами і ка пе пе. Але якщо ми говоримо лише про механічні ка пе пе. Ну і з гарним дизайном. На мою думку, ця машина піде для більш такого провінційного використання, не для мегаполіса, через те, що тут прям хороших автоматів нема. Також вона піде для таксі, для роботи і взагалі це максимально універсальний автомобіль, який, ну, можна для всього використовувати. В принципі, як і всіх його однокласників. Ну а в плані крутості, то скоріше це не крута в очах багатьох і не престижна машина. Зате вона не особо когось дратує. Вона, знаєте, така непримітна, на відміну від бі ем ве. Тому що, я думаю, ви вже це помітили, якщо щось там десь стається пов'язане з бі ем ве, то це прям виділяють журналісти, і це прям звучить по типу як мажор на бі ем ве там щось зробив. Навіть якщо та бі ем ве коштує дешевше, ніж цей Меган. Коротше, така от ситуація. Напишіть, що ви думаєте за Renault Megane три і за ваш досвід з ним. Ну якщо ви тут вперше, то, будь ласка, підписуйтесь, щоб нічого нового не пропускати.